Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Цієї ночі був найскладніший удар по енергетиці в цьому році. ДТЕК повідомляє, що під ударом опинилися об'єкти генерації та розподілу електроенергії, зокрема ТЕЦ і ТЕС, які працювали в режимі обігріву у Києві, Харкові та Дніпрі. Тисячі людей залишилися без світла. Через наслідки атаки в Києві частина лівого берега вимушено перейшла на екстрені відключення. На правому діють тимчасові графіки. Ситуація в енергетиці складна, але фахівці докладають максимум зусиль, щоб ліквідувати наслідки ворожих атак. Про це заявляють у Міненерго і додають, лиха в Україні наробила і негода. Наразі без електропостачання майже 7 десятків населених пунктів, зокрема на Херсонщині, Одещині та Миколаївщині.
По всій країні діють графіки погодинних відключень, а також графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Через складну ситуацію в енергетичній системі в окремих регіонах вимушено застосоване аварійне знеструмлення. Одразу після стабілізації ситуації споживачі повернуться до прогнозованих погодинних графіків.
Понад 5 сотень дронів та ракет летіли сьогодні вночі на українські міста. Про це зранку звітують повітряні сили. Обстрілювали Україну із усіх напрямків. Циркони та Онікси запускали з тимчасово окупованого Криму. Іскандери М летіли з-під Брянська. 28 ракет Х-101 випустили стратегічні літаки з Каспію. Цілями були Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Вінниччина та Одещина. Збити вдалося 412 ворожих дронів та 38 ракет. Реактивні системи залпового вогню із касетними боєприпасами, ракети, каби і дрони різних модифікацій. Все це цієї ночі летіло на Харків. Місто було під масованою комбінованою атакою, однією із найтриваліших за увесь час вторгнення. Цілив ворог по критичній інфраструктурі. Як наслідок, понад 110 тисяч осель у 20-градусний мороз залишилися без опалення. Комунальники змушені були злити теплоносій у системі 820 будинків, які живляться від однієї із найбільших ТЕЦ. У місті діє 110 пунктів незламності, де люди можуть побути в теплі. Проте рятувальники будуть розгортати додаткові пункти обігріву.
Постраждала енергетична інфраструктура, яка заживлює наше місто. Били по тому, що забезпечує життєдіяльність міста Харкова. Били для того, щоб не було тепла, світла, води. Зараз наша енергетика, наші комунальні служби працюють. Працюють цілодобово для того, щоб відновити всі послуги.
Тривога понад 12 годин і вибухи один за одним. Важка ніч була і в Дніпрі. Тільки балістичних ракет, що атакували місто, згідно із даними моніторингових каналів, було близько 20. Епіцентром атаки стала енергетична інфраструктура. Наразі без опалення у місті майже 9 тисяч абонентів. Ремонтні бригади вже працюють над ліквідацією наслідків.
До вечора обіцяють стабілізувати ситуацію, повідомляють у міській раді. І також пошкоджені 4 приватні та двоповерховий будинок. У гуртожитку для переселенців вибито майже сотню вікон. Комунальники та волонтери намагаються якнайшвидше затулити вибиті вікна, адже температура на вулиці мінус 15.
На зараз ми бачимо більш ніж 5 локацій, де постраждали, в першу чергу ми бачимо, постраждали об'єкт енергетичної інфраструктури. В одному із районів Дніпра на зараз ще відсутнє теплопостачання. Працюють енергетики з тепловиками разом з комунальником для того, щоб найшвидше відновити теплопостачання в тих будівлях.
Без тепла у столиці залишаються понад 1100 багатоповерхівок. Переважна більшість у Дарницькому та Дніпровському районах, і поки що ніхто не може сказати, коли тепло зможуть повернути. Об'єкт інфраструктури, який забезпечував опалення у цих помешканнях, вночі було сильно пошкоджено, каже мер Києва. І нині фахівці оцінюють масштаби цих пошкоджень. Аби уникнути розмерзання в системах опалення, із кожного з тисячі будинків вранці злили воду. Тим часом місто розгортає ще більше пунктів обігріву. На базі шкіл від ранку відкрили 5 додаткових у Дарницькому районі і 4 у Дніпровському. У всіх можна буде перебувати і вдень, і вночі. До того ж, ще понад 3 десятки наметів незламності розгортають рятувальники. У кожному можна зігрітися, відпочити та навіть поїсти. Відшукати, де розташовані так звані пункти незламності, можна на сайті місцевих рад чи ДСНС. Закликав партнерів посилити ППО і позбавити Путіна ілюзій. Так міністр закордонних справ України відреагував на нічний обстріл росіян. Каже, Путін чекав, поки температура ще впаде, щоб продовжити геноцидні атаки росіян. Сибіга назвав терористами, позбавити їх доходів від енергетики та доступу до технології. До цього закликав партнерів, а ще просить зміцнити енергетичну стійкість України. Відреагувала на цинічні удари пані посол ЄС в Україні Катерина Матернова розповіла, що цю атаку перечекала у ванній світлиною після важкої ночі, поділилася в соцмережах. Каже, такі атаки – цілеспрямована стратегія росіян, де холод використовують як зброю. Але водночас вона пишається тим, як Україна проходить цей виклик. 17-річну російську агентку викрила СБУ на Прикарпатті. Випускниця технікуму допомагала ворогу готувати обстріли енергетичної інфраструктури. Завербували її минулого літа після оголошення про пошук роботи у телеграм-каналі. Розвіддані про стратегічні об'єкти області зрадниця передавала ворогу регулярно. Зокрема, найбільше кураторів цікавила Бурштинська ТЕС. Ну а також інформація про одну із опорних підстанцій в самому Івано-Франківську, будівлю ТЦК, аеропорт. За кожне виконане завдання окупанти перераховували гроші на банківську картку. За словами агентки, за останнє завдання їй обіцяли заплатити $200.
Але вона встигла отримати лише завдаток – 800 гривень. І зараз затримана під вартою. За державну зраду їй загрожує до 10 років тюрми. Вперше у цьому році росіяни пішли в наступ технікою. На відео кадри із Запорізької області 14 десантників на двох бронемашинах скористалися туманом і намагалися атакувати українські позиції. Їхні намагання вдало призупинили військові 225-го окремого штурмового полку. Дроном вони поцілили у момент висадки десанту, що змусило російських піхотинців змінити плани і з наступу перейти до оборони. За годину бійці полку під прикриттям артилерії та дронів у стрілецькому бою знищили увесь десант ворожої армії. Так нахабно і необережно вони наступають одночасно на кількох ділянках фронту. Ворог, інформує Діпстейт, просунувся поблизу Ступочок та Торецька на Донеччині та біля Добропілля та Приморського Запорізької області. Там росіяни проривають лінію оборони за 70-80 кілометрів від міста. Майже третина боїв щодня відбувається на Покровському напрямку. І за минулу добу 48 штурмів зі 167 загалом. Сили оборони не лише спиняють ці наступи, а й активно нищать стратегічні пункти управління та техніку ворога. І лише цієї ночі спалахнули їхні навчальні центри підготовки і виробництва дронів у частині Запорізької області та станція РЕП на окупованій Донеччині. До того ж, у небі без упину воюють зенітні дрони прикордонників. Ці пташки намагаються створити протиповітряний бар'єр на півночі та на сході і збивають собою ворожі БПЛА. На Запоріжжі авіаудари ворога стали щоденними. До них додались удари дронами. Ще донедавна тилові села стають прифронтовими. В кількох уже введена примусова евакуація. У Таврійській громаді це ще досі лишаються діти. Окупанти мають успіх і роблять спроби якомога ближче підійти до Запоріжжя на відстань артилерійського пострілу. У полях наші воїни намагаються зупинити просування, але співвідношення у живій силі не на нашу користь. Репортаж із Запоріжжя кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
Суцільні згарища і руїни. Противник на Оріхівському напрямку активізувався і застосовує масову авіацію. Так виглядають практично всі прифронтові села, в яких досі живуть люди.
Чорні від пожеж дерева, розбиті будинки, кинуті тварини. Так вже виглядають села в Оріхівському районі.
Думали мене. В началі ж війни в нас дуже нас побили. Ну, та сторона пострадала. Ну ми ж тоді якось вроді нічого. Та думаю, мене.
У Олени розбитий двір, будинок і літня кухня. Сюди прилетіла 250-кілограмова авіаційна бомба. Господарів не було вдома, тому вони вижили.
Да, я завжди з документами ходила і, звісно, з хати, отут там і коридорчик, що вціліло, ми його витягли. Документи, да.
Фронт з полів підкочується все ближче до Оріхівської траси і до ще не так давно тилових селищ, як Комишуваха.
Тепер у небі над селом ворожі FPV-дрони і щодня летять бомби. Остання прилетіла у двір Сергія. Від його житла на п'ятому поверсі руїни.
Ну, таких ударов не было по нас. Вот, может, сбоку там где-то било.
Противник трощить нашу логістику і просувається від Степногірська у бік Запоріжжя і Комишувахи на заході і на Оріхів зі сходу.
Найбільше стали активні, напевно, це удари кабами практично кожного дня. І FPV саме на оптиці. Тобто оптоволокно скрізь по Оріхову.
Холод, імла і ніч. Малі піхотні зграї противника постійно сунуть до наших позицій. Людський матеріал у противника ніколи не закінчується. Закінчуються у нас снаряди і дрони, але ворожі штурмовики сунуть безперервно.
Стріляємо по всьому просто, що рухається.
Ситуація на Запоріжжі як для військових, так і цивільних ускладнюється. Жителі прилеглих сіл виїздять самі або на евакуаціях з поліцією. Дітей і жінок забирають у першу чергу. У Таврійській громаді, попри обстріли, ще лишається кілька десятків дітей.
До великих обстрілів у нас ще 70 дітей залишалось. Ну, я думаю, зараз вже в рази менше, може, до 30.
11-річну Карину разом з братом, сестрою і мамою евакуювала поліція на броньованому авто. Дівчинка каже, що постійно останні місяці доводилось спускатись в підвал.
По два, по три, чи навіть бувало по чотири рази. Думали за те, що коли ще воно летіло, оказалося, що десь прилетить рядом.
Села порожніють, на колись густонаселених вулицях тепер тиша і розруха. Біля входу до спалених обійсть чатують лише вони, домашні тварини. Чекають на своїх людей, які вже звідси далеко. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Щойно буде мирна угода щодо російсько-української війни, в Україні з'являться збройні сили, літаки в небі та кораблі на морі. Про таке, виступаючи у Верховній Раді України, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. До слова, це вже шостий візит Рютте до України під час повномасштабного вторгнення. Тричі він був у нас уже на посаді очільника НАТО. І з самого ранку Марк Рютте та Володимир Зеленський вшанували загиблих українських захисників і захисниць біля Народного меморіалу на Майдані Незалежності в Києві. Там вони поклали квіти на згадку про загиблих у російсько-українській війні. Виступаючи перед народними депутатами, генсек Північно-Атлантичного альянсу заявив, НАТО надало Україні 75% ракет, що йдуть на фронт, і 90% ППО із літа минулого року. А головна мета НАТО – саме справедливий тривалий мир і розвинена європейська Україна. Цитую, НАТО не потрібен другий Будапештський меморандум чи Мінські угоди. Кінець цитати. Ну а ще очільник НАТО дав зрозуміти, що альянс готовий відправити в Україну збройні сили. Щойно буде досягнуто мирної угоди.
Canada have affirmed their readiness to provide the assurance that Ukraine needs to be able to forge a peace with Russia.
Сполучені Штати, Європа і Канада висловили свою готовність видати запевнення, певні гарантії, запевнення безпеки.
The members of the Coalition of the Willing made encouraging progress on these guarantees when they met last month in Paris.
Коаліція охочих досягає поступу у проєктуванні цих гарантій,
I was at that meeting, and so was President Zelensky.
досягла минулого місяця в Парижі, і про це говорив і президент Зеленський.
Some European allies have announced that they will deploy troops to Ukraine after a deal is reached.
І як тільки буде досягнуто мирну угоду, одразу з'являться збройні сили, літаки у повітрі і підтримка на морі.
Troops on the ground, jets in the air, ships on the Black Sea. The United States will be the backstop.
Вони справжні герої. Президент Володимир Зеленський відзначив орденами за мужність воїна Владислава Рожковського та воєнкора Мар'яна Кушніра, котрі рятували людей з-під російських обстрілів. Мар'ян Кушнір, кореспондент Радіо Свобода, мешкає на Київщині у Білогородці. Минулої середи окупанти обстріляли його рідне село, і унаслідок атаки загорівся багатоповерховий будинок, де він живе. Замість рятувати своє життя, Кушнір кинувся допомагати іншим і виніс чотирирічну дитину з однієї з охоплених вогнем квартир. Ну а днем раніше на Харківщині росіяни кількома дронами поцілили у потяг із цивільними. Серед пасажирів був боєць 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Владислав Рожковський. Захисник на позивний «Омар» не розгубився і почав допомагати людям вибиратися із охоплених полум'ям вагонів та надавав медичну допомогу. Зеленський ще раз подякував цим мужнім чоловікам, котрі захищають життя і на фронті, і в тилу. В умовах постійних повітряних тривог під щоденними обстрілами запорізькі медики провели надскладні трансплантації. Органи, що забрали у двох донорів, змогли пересадити 7 пацієнтам. Фахівці обласної лікарні спільно з колегами із Києва провели забір печінки для термінової операції в Києві і виконали мультиорганічні трансплантації нирок та двох сердець. Як сьогодні себе почувають пацієнти, знає кореспондентка ТСН Дар'я Назарова.
Це Вікторія Анатоліївна, це ми пересаджували в п'ятницю.
Вже 2 тижні пані Вікторія живе з новою ниркою. Через ускладнення після пологів жінка страждала на ниркову недостатність. 8 років була на діалізі, зізнається, не жила, існувала.
Мені завозили кожного місяця ящики з растворами, і я кожну ніч, ну, бувало і вдень, заливала в себе. У мене трубка була в животі, і я робила перитоніальний діаліз сама вдома.
Все змінила 2 тижні тому операція. Жінка каже, не могла на неї дочекатися. Тепер будує довгоочікувані плани на майбутнє.
Несподівано подзвонили, дуже зраділа. Кожного дня все краще і краще. З дитиною хочу подивитись Україну Нашу цвітущу.
Жінка досить швидко йде на поправку, каже лікар-трансплантолог.
Почувається добре, аналізи вже в нормі, креатинін, сечовина. Ну, це нас і спонукає працювати навіть в прифронтовому місті. Ми робимо все, безумовно, що відомо світу наразі, а може і більше, ніж все.
Починає нове життя і пан Олег, йому 36. Два останніх роки з них теж був на діалізі. Вже 2 тижні як забув про нього.
Восстанавливаемся потихоньку.
Відновлюємось потихеньку, намагаємося бути бадьорими, з позитивним настроєм. Звісно, є нюанси, але не все одразу.
Зізнається, і до, і після операції тримається заради 10-річної донечки. Дівчинка щодня надсилає татові відео в лікарню.
Чекає дитина.
Два донори врятували життя сімох пацієнтів із Запоріжжя та Києва. Зокрема, чотирьом хворим пересадили нові нирки.
Нирки, може, мають більше часу, але вони більш привередливі, я скажу. І вони потребують дуже багато уваги після трансплантації. Найчастіше і складніше їх, тобто, зробити так, щоб вони почали працювати.
Доктора золоті люди. Тут в таке время, що війна тут, а вони нас спасають, не бросають. І людям, тим, хто дав почку, звісно, це теж велика благодарність.
Ще двом хворим трансплантували донорські серця. Одного з пацієнтів до прифронтового Запоріжжя привезли зі столиці. Відправляти донорське серце туди було надто ризиковано через погодні умови та обмежений час.
У нас ішемічний час був 70 хвилин тільки. Якщо б ми везли серце по такій дорозі вночі в Київ, ішемічний час був би більше 8 годин. І, звичайно, таке серце вже б мало ризики просто не почати роботу.
Операція тривала близько 3 годин. Після чоловіка перевезли до Інституту серця до Києва. Нині він успішно проходить реабілітацію.
Спостерігаємо ми дуже ретельно і запрошуємо частіше, щоб здати контрольні аналізи протягом півроку перших. Ну, це не заважає жити, їздити по Україні і бачити різні міста.
Також для термінової операції з Запоріжжя в Київ переправили донорську печінку. Врятувати життя хворому не завадили ані ворожі дрони, ані каби. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Чи справді Індія відмовляється від російської нафти? Індійський прем'єр ні слова не сказав щодо домовленості, яку раніше анонсував Трамп. Президент США стверджує, що в розмові з ним Нарендра Моді погодився припинити закупи російської нафти. Натомість купуватиме набагато більше палива зі Сполучених Штатів та, можливо, Венесуели. Раніше Індія потрапила під американські мита через те, що активно купувала нафту в Росії. Нині тарифи для Нью-Делі знизять. Як повідомив у соцмережах Нарендра Моді, мито для індійських товарів становитиме лише 18% замість 50%. Індійський прем'єр подякував Трампу за зниження тарифів та висловив надію на подальшу співпрацю. Втім, чи пов'язана зміна тарифів із домовленістю Моді і Трампа про відмову від російської нафти, прем'єр Індії не згадав.
Звинувачують у зґвалтуванні та домашньому насильстві. Син кронпринцеси Норвегії постав перед судом. Резонансна справа сколихнула країну. Процес над 29-річним Маріусом Боргом Гйойбу за прогнозами триватиме до 2 місяців. За цей час судді мають розглянути аж 38 пунктів обвинувачення, серед яких звинувачення у зґвалтуванні, домашньому насильстві, завданні тілесних ушкоджень та зберіганні наркотиків. Перед судом сина кронпринцеси взяли під варту. Сам він провини на обвинувачення у насильстві не визнає, водночас частину дрібних порушень визнав. Судді обіцяють, що процес над членом королівської родини не відрізнятиметься від суду над будь-яким іншим громадянином Норвегії. Монарша родина країни потрапила днями в іще один скандал. Кронпринцесі Метте Маріт довелося переживати не лише за сина, а й за власну репутацію, яка зазнала удару після публікації нової порції файлів Епштейна. З'ясувалося, що кронпринцеса спілкувалася із покійним багатієм-педофілом і гостювала у нього. Через це Метте Маріт публічно вибачилася за власну недбалість. 3 мільйони так званих файлів Епштейна оприлюднили у США. Департамент юстиції відзвітував, справу зроблено, усі матеріали тепер публічні. Але у Конгресі сумніваються в цьому і вимагають більше. Оприлюднені матеріали вже спричинили ефект цунамі. Сама згадка в справі Епштейна руйнує репутації та кар'єри. У розсекречених файлах фігурують колишній та чинний президенти США, королівські особи, політики, бізнесмени, зірки шоу-бізнесу. Усі вони брали участь у ексцентричних вечірках Джефрі Епштейна, де розвагою був секс, зокрема і з неповнолітніми. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко про те, кого вже знищила причетність до справи педофілів і чи переживе це чинний президент США.
Згадка у файлах Епштейна ніби чорна мітка, яку відомі і впливові люди отримують зі свого минулого. Вона вже коштувала титулу і привілеїв колишньому британському принцу Ендрю, брату короля Чарльза. У новій порції файлів знов є фотографії із ним та невідомою жінкою, одягненими, але на підлозі за незрозумілих до кінця обставин. Після останньої публікації файлів у відставку подав радник прем'єр-міністра Словаччини Фіцо Мирослав Лайчак, який у переписці з Епштейном обирав собі дівчину для ігор. Виправдовуватися змушений був і мільярдер Ілон Маск. У матеріалах справи є електронний лист, в якому він цікавиться, коли буде найближча божевільна вечірка на острові Епштейна. Хоча доказів, що мільярдер там побував, наразі немає. Після публікації колишній соратник Трампа зробив допис в X із поясненнями.
Я дуже небагато листувався з Епштейном і відхиляв неодноразові запрошення поїхати на його острів або полетіти Лоліта Експресом. Але добре усвідомлював, що моє листування із ним може бути неправильно витлумачене та використане недоброзичливцями задля очорнення мого імені. Мені це байдуже. Мене хвилює те, щоб ми хоча б спробували притягнути до відповідальності тих, хто скоїв серйозні злочини разом з Епштейном, особливо щодо жахливої експлуатації неповнолітніх дівчат.
Найбільше від наразі опрацьованих файлів Епштейна з американської еліти постраждала репутація колишнього президента США Білла Клінтона. У матеріалах справи є його фото у жіночій сукні і на підборах, не рахуючи численних знімків із самим Епштейном. Екс-президент із дружиною зрештою погодилися невдовзі дати свідчення перед регламентним комітетом Палати представників Конгресу, що проводить власне розслідування. Постраждало і реноме засновника Microsoft Білла Гейтса. У нотатках Епштейна є запис, нібито Гейтс отримав від російських дівчат, присутніх на вечірці, венеричне захворювання. Тож начебто просив Епштейна про антибіотик, який можна було би таємно підмішати в їжу тодішній Гейтсовій дружині Мелінді, щоб приховати можливе зараження. Доказів немає, у самого Гейтса назвали це маячнею. Саме такі перчені факти проти інших гостей вечірок Епштейна використовує президент Дональд Трамп. Про себе він каже, що давно визнав Епштейна за педофіла і збочинця, тож викинув його зі свого кола, на відміну від інших відомих людей.
Bill Clinton and Bill Gates and lots of people that have a lot of questions about it, but nothing on me.
До Біла Клінтона і Біла Гейтса та багатьох інших людей є чимало запитань з цього приводу, а на мене там немає нічого.
But it was even sort of better than that because they found that Jeffrey Epstein and this sleazebag writer named Michael Wolff were conspiring against Donald Trump to lose the election.
Ба більше, з'ясувало, що Джефрі Епштейн і цей брудний письменник на ім'я Майкл Вольф змовлялись проти Дональда Трампа, щоб я програв вибори.
So Epstein was conspiring with a writer for me to lose the election.
Епштейн змовлявся з письменником, щоб я програв вибори. Тож ви розумієте, що я не мав нічого спільного з цим хлопцем.
So right there, I had nothing to do with this guy.
У матеріалах справи містяться численні фото і відео Трампа з Епштейном, а також із жінками, які брали участь у вечірках. До матеріалів долучили навіть вітальну листівку від Трампа до дня народження Епштейна. Вона зроблена у формі оголеного жіночого тіла. В останньому випуску файлів і лист першої леді Меланії Трамп до спільниці і подруги Епштейна Гілейн Максвелл, яка займалася постачанням дівчат, зокрема й неповнолітніх, для утіх на острові. У листі Меланія дуже приязно відгукується про публікацію стосовно Епштейна у пресі і сподівається на швидку зустріч.
Everyone else who apparently was touched by Epstein's
Усі, хто у той чи інший спосіб були причетні до Епштейна, зазнали краху та згоріли.
Crashed and burned in one way or another. The question is, is President Trump the one person who can survive that?
Питання, чи президент Трамп єдиний, хто зможе це пережити.
And it is a fascinating question because there's nothing positive out there, no matter what's in those files.
І це захопливе питання, тому що немає нічого позитивного, щоб містилося у цих файлах. Немає жодного позитивного моменту чи реакції, коли людей пов'язують з Джефрі Епштейном.
There's no positive point or reaction to being associated with Jeffrey Epstein, and most people run from it like, you know.
Більшість тікають від цього, як вампіри на сході сонця.
Файли Епштейна підконтрольний Трампу департамент юстиції оприлюднив лише після того, як за це проголосував Конгрес.
Обсяг матеріалів величезний. Не всі із файлів є доведеними фактами, чимало просто свідчень різних людей, що потребують ретельної перевірки. Над чим зараз і працюють сотні журналістів та аналітиків. Але демократи у Сенаті сумніваються, що Департамент юстиції оприлюднив усю належну інформацію.
They say they collected 6 million pages.
Вони кажуть, що зібрали 6 мільйонів сторінок, але публікують лише 3. Що сталося з іншими 3 мільйонами? Що в них? І нарешті, чи оприлюднено кожен документ, у якому згадується слово «Трамп»? Так чи ні? Нам потрібні відповіді.
Джефрі Епштейн не був примітивним сутенером, радше успішним фінансистом, який глибоко цікавився політикою, мав зв'язки на різних щаблях у різних куточках світу та збирав досьє невідомих людей. Журналісти припускають, також мав і контакти зі спецслужбами, зокрема російськими та ізраїльськими. Його постать і досі оповита міфами. Дехто навіть бездоказово припускає, Епштейн не наклав на себе руки у в'язниці, а таємно живе десь на острові. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.